Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні ми будемо виконувати з вами комплекс для стоп, який допоможе вам зняти напругу в ногах, покращити мобільність гомілкоступневого суглобу, а також допоможе покращити патерн ходи. І розпочинаємо ми комплекс з ем еф ер. Виконуємо його за допомогою м'ячика. Ми починаємо працювати з правою ногою, ставимо ногу на м'яч і поглиблюємо стопу в м'ячик таким чином, щоб ви трошки перенесли усю вагу на вашу ногу, яка на м'ячі. І починаємо повільно працювати вздовж стопи від подушечок пальців до п'яти. На саму п'ятку ми не заходимо, в цьому немає абсолютно ніякого сенсу, тому що в нас там кістка і сухожилля, а ми працюємо саме з м'язами стопи. Обов'язково працюємо із пальцями і постійно змінюємо рух м'ячика. Тобто ми його то ближче беремо до зовнішнього краю стопи і до внутрішнього. І знову посередині. І знову ближче м'яч до зовнішньої сторони стопи, до внутрішньої сторони стопи і посередині. Чим повільніше ви працюєте, тим краще. Ви повинні постійно відчувати, що ви тримаєте опору ногою на м'ячі, що м'ячик не може від вас втекти, так, і що ви робите такий дуже глибокий рух. Якщо у вас є больові точки, так, тригерні точки, ви можете зафіксуватися зараз на одній з них, такі на найболючішій, і ми трошки на, на ній зафіксуємося. Після чого ми знову декілька разів попрацюємо м'ячем вздовж стопи. І залишимо м'яч під пальцями, опустимо п'ятку на підлогу і попрацюємо тільки пальцями. Ми будемо перекатувати м'яч зі сторони в сторони. Гарно обіймайте пальцями м'ячик, щоб він також від вас не хотів втекти. Чудово. І тепер змінюємо сторони. Так само працюємо з лівою ногою. Поставили ліву ногу на м'яч, поглибили стопу в м'ячик так, щоб ви відчували гарну опору. І починаємо працювати вздовж стопи. Від подушечок пальців до п'яти.
Змінюємо постійно напрямок руху м'яча, то ближче до внутрішньої сторони, то до зовнішньої і посередині. Глибокий повільний рух. Якщо відчуваєте, що вам достатньо комфортно просто прокатувати стопу м'ячем, ви можете спробувати натягнути пальці на себе. І ви відчуєте більше натяжіння нашої подошви стопи, і, звісно ж, буде вже дія м'яча більш глибокою і більш ефективною. Чудово. Тепер знайдемо з вами больову точку і трошки на ній зафіксуємось. У всіх вона може бути в різних місцях, тому я вам не кажу, де фіксуватися, ви, думаю, це відчуваєте самостійно. І після того, як ми потримали м'ячик від десяти до тридцяти секунд, ми знову з вами працюємо вздовж стопи, повністю проходимося м'ячиком по всій поверхні. Залишаємо м'яч під пальцями, ставимо п'яту на підлогу і починаємо обіймати м'яч пальцями і рухати м'яч зі сторони в сторони. Тримаємо пальці щільно таким чином, щоб він від вас не втік. Чудово! І тепер ми перейдемо з вами до вправ для покращення мобільності гомілкостопневого суглобу. Ми починаємо з простого руху перекату з подушечок пальців на тильну поверхню стопи. Ми постійно е, зберігаємо опору в пальці, тобто ми не ставимо стопу на підлогу. Робимо ось такий перекат і створюємо якнайбільше гострий кут між е, килимком та ногою. Ви зараз будете відчувати дуже приємне натяжіння, особливо тильної поверхні стопи. Дуже приємне. Чудово. І ми залишимо ногу на подушечках пальців і тепер попрацюємо по колу. Будемо працювати тільки серединою стопи, тобто пальці в нас залишаються притиснутими, і ми намагаємось нашою серединою стопи малювати коло назовні і тепер всередину.
Чудово. Те ж саме робимо з іншою стопою. Спочатку в нас перекат з тильної поверхні на подушечки пальців. Робимо кут якомога гострішим, не ставимо стопу на підлогу. Уявляємо, що ми з вами стоїмо на таких дуже великих підборах, так, і стаємо на пальці, як балерини на пуанти. Чудово. У кожного тут буде своя амплітуда руху, тому що всі мають різну гнучкість, і це абсолютно нормально. Не намагайтеся робити а, в точь-точь, як я, так, не треба цього робити. Робіть так, як вам комфортно, ви повинні відчувати легке натяжіння, такий, можливо, десь приємний <laughs> маленький біль, але не більше. Добре, і тепер залишаємось на подушечках пальців, щільно їх притиснули до підлоги і починаємо працювати по колу спочатку назовні. Намагайтеся не допомагати собі коліном, а більш зробити акцент на середині стопи. Не вмикайте коліно, бо якщо ви будете робити з коліном, це буде виглядати ось так. А ви намагаєтеся коліно зафіксувати і працювати стопою. Добре, і тепер працюємо рухом всередину. Серединою стопи малюємо рух всередину. Чудово. І тепер повертаємось в положення, коли ноги знаходяться на ширині нашого тазу. І зараз будемо працювати через сторони, робимо опору на зовнішній край стопи, і з цього положення ми робимо перекат на внутрішній край стопи. Робимо також цей рух дуже обережно і намагаємось не робити його через коліна, бо якщо ми будемо через коліна робити, це буде достатньо легко. А ви намагайтеся а, відокремити ваше коліно від стопи і попрацювати якісно зі стопою. Чудово. І для наступної вправи ми будемо вставати в спліт-позицію, в позицію незавершеного кроку. Ліва нога залишається позаду, правою ногою робимо крок вперед. В нас зараз опора тіла на правій стопі. Ми її розслабляємо і ніби такими присосками до килимка причіпляємось для того, щоб ви мали гарний баланс. Задня нога в нас буде на подушечках пальців, і ми не ставимо ногу назад. Зараз ми згинаємо праве і ліве коліно таким чином, щоб наше заднє коліно тягнулося вперед за правим. І ви будете відчувати гарне розтягнення нашої подошви. І повертаємось назад. І знову згинаємо обидва коліна, але тягнемось правим коліном вперед, а лівим коліном ніби вниз і вперед. І повернулися. І знову присіли, повернулися. Присіли. Передня наша стопа, вона щільно притиснута до підлоги. Супер. Ще три повторення. Подушечки пальців задньої ноги щільно притиснуті, ми їх не відриваємо від килимка. Добре, і змінюємо сторони. Лівою ногою зробили крок вперед, права нога залишається позаду. Перевірили, що ви маєте гарну опору в ліву стопу, і вона у вас повністю знаходиться на килимку, така розпластана. Задня нога на подушечках пальців. Не ось так, не ось так, а повністю подушечки пальців у нас знаходяться на килимку. І працюємо так само. Ліве коліно тягнеться вперед, праве коліно тягнеться вниз і вперед. Уявіть, що ви хочете зробити крок, але задня нога, вона просто не може відірватися, ніби вона приклеєна. А крок ви зробити хочете. Тут ми класно працюємо також з згинанням в гомілкоступневому суглобі, якщо ми кажемо про ліву ногу. А права нога в нас працює на покращення також гомілкоступневого суглобу мобільності, але вже в фазі кроку, коли в нас нога відштовхується від підлоги. Останнє повторення. Чудово. Завершили цю вправу, поставили ноги на ширині тазу, зробили правою ногою крок невеликий вперед, таким чином, щоб у вас п'ятка правої ноги і подушечки пальців лівої стояли майже на одній лінії. Зараз ми будемо підніматися на носки, тримати баланс, опускаємося вниз і на себе натягуємо праву стопу. Покращуємо з вами також тильне згинання, і ви будете відчувати гарне розтяжіння наших ікор. Знову піднялися, опустилися, натягнули на себе. І працюємо. Піднялися, натягнули на себе праву стопу. Піднялися, натягнули праву стопу. Добре, ще чотири повторення. Тримаємо баланс.
Три, два, один. Добре, змінили ноги. Так само працюємо, коли ліва нога попереду. Піднімаємось на подушечки пальців, зберігаємо баланс, опустилися вниз, натягнули на себе добре ліву ногу. Знову піднялися на подушечки пальців, опустилися, натягнули ліву ногу. Вгору, вниз і стопа на себе. Вгору, вниз і стопа на себе. Вгору, вниз і стопа на себе. Ще чотири повторення. Три, два і останнє повторення. Завершили цю вправу. Далі ми робимо крок правої ноги вперед і одразу її ставимо на п'ятку, натягуючи стопу на себе. Зараз ми будемо працювати з розтяжінням задньої поверхні стегна, а також це нам потрібно для того, щоб ми змогли подовжити задню нашу лінію і також розтягнути ікри. Ставимо руки на пояс і зараз, згинаючи ліве коліно, ми відводимо сідничні бугри назад і робимо невеликий нахил вперед. Наше завдання зробити нахил таким чином, щоб наша спина залишилася в нейтралі, щоб ми не провалилися і не скруглили її. І для виконання цієї вправи достатньо такого невеличкого нахилу. Супер. З диханням тут можете працювати, як вам комфортно. У нас сьогодні акцент саме на роботі суглобів. І три, два, і останнє повторення. Змінюємо сторони. Те ж саме ліва нога попереду, стопа натягнута на себе, і ми починаємо одразу робити нахил через відчуття, що ми хочемо сідничними буграми потягнутися назад до стіни і ніби привідкрити двері. І повернулися. І знову нахил робимо одразу через сідничні бугри. Ви відчуєте різницю, якщо ви спробуєте нахилитися просто через спину, і якщо ви е, спробуєте нахилитися одразу через рух тазу. Особливо ви відчуєте різницю в натяжінні задньої поверхні стегна. Рух в нас повільний.
Комфортний, не поспішаємо. Задня стопа, яка стоїть в опорі, вона дивиться вперед. Три, два, один. І на завершення нашого комплексу ми зробимо декілька вправ, які направлені на зміцнення стопи та допоможуть нам з вами краще її центрувати під час ходи і не завалювати стопи всередину. Для цього нам знову знадобиться м'ячик, або якщо ви не маєте м'ячика, ви можете покласти, в принципі, будь-який предмет. Головне його зафіксувати між п'ятками. У вас зверху п'ятки є така ямка, і ви в ямку фіксуєте цей предмет. Можна навіть виконувати цю вправу з ручкою або олівцем, але вам повинно бути комфортно. І в цьо-, в цій позиції ми будемо підніматися на подушечки пальців. І зверху ми фіксуємось хоча б на декілька секунд. І тільки потім опускаємось вниз. Ваш рух, він має бути контрольованим, то-, тобто ми не робимо ось такі рухи, вони вам нічого <laughs> не дадуть. Так? І починаємо працювати. Підйом на носки, не завалюємо п'яти всередину або назовні. Робимо п'ятнадцять повторень. Щільно тримаємо наш предмет. Маківкою ми витягуємось вгору до стелі. Працюємо п'ятнадцять повторень. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири. І останнє повторення. Молодці, завершили. Зараз прибираємо наш м'яч в сторону, підходимо на край килимка, встаємо на подушечки пальців і робимо кроки вперед до іншого краю. І так само йдемо тепер назад. Намагаємось центрувати нашу п'ятку, не завалювати її назовні або всередину. І так само назад. Робимо таких п'ять доріжок. І назад. Зберігаємо витяжіння нагору.
Добре. І остання доріжка вперед і назад. Добре. Чудово. І давайте зробимо декілька повторень нашої вправи, яку ми вже робили, на розтягнення задньої поверхні стегна. Знімемо напругу з ікор, яка могла у вас з'явитися. І це абсолютно нормально, тому що ми зараз зміцнювали ікри і стопу. Робимо ось такі кроки, змінюючи постійно ногу, яка знаходиться попереду з натягнутою стопою. Чудово. І останнє повторення. І ми з вами завершили. Дякую вам за тренування. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, пишіть коментар та поділіться цим каналом зі своїми друзями. Це допомагає моєму каналу розвиватися та розвиватися українському Ютубу, за що я вам буду дуже і дуже вдячна. Всім па-па і зустрінемось на наступному тренуванні.